Рецепт дуже смачних соковитих ребер. Зараз попробуємо. О, дивіться. Вони вже слюнки течуть, дуже смачно, пахне взагалі. М-м, зараз будемо смакувати, так що стежте, підписуйтесь. вісім ложок десять соєвого соусу. Даємо сіль на два кілограми чотириста грам ложки, чотири ложки солі чайних, чотири ложки сушеного чесника і дві ложки мелитого чорного перцю, вісім ложок томатної пасти або кетчупу, що у вас є, те й даємо. Гірчичка чотири ложки на два кілограми чотириста грам ребер. Додаємо мед, це чотири столові ложки меду, чотири-вісім ложок олії, як вам більше подобається. І, звичайно, нам потрібен лимончик. Це буде чотири-вісім ложок на два кілограми чотириста грам ребер. І ми це гарненько все перемішуємо і ставимо на ніч або на чотири-п'ять годин, щоб воно все промаринувалось. Потім в духовку на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Ну, дивіться по вашій духовці, як вам буде краще, по результату.